Перший портфелик. Акцію під такою назвою знову провели в Івано-Франківську. Місцеві посадовці роблять це вже дев'ятий рік поспіль для дітей загиблих воїнів Збройних сил України. Першокласникам дарують шкільні рюкзаки з канцелярським приладдям. Вартість одного набору 2,5 тисячі гривень. Загальна сума допомоги становить близько 100 тисяч. Учням 2-11 класів, які потребують соціальної підтримки, вручили подарункові сертифікати. Традиційно захід організували спільно з Карітасом.
Цьогоріч в нас отримує 36 діток першого класу, які йдуть до нас в перший клас, портфелики з канцелярським, повністю канцелярським приладдям. І 344 учні 2-11 класу отримують солодкі подарунки та сертифікати на придбання канцелярського приладдя на 1000 гривень.
Ми вже, напевно, другий десяток років робимо цю акцію, але спільно з департаментом освіти ми почали дійсно декілька років назад, щоб разом вшанувати і допомогти тим дітям. Це дуже особливі діти, і ми відчуваємо потребу їхню і нашу можливість, а верніше дати людям можливість знайти в собі ту благодійність і щирість, щоб принести цим дітям радість.